Сьогодні показую, як отримати верстак. Для початку треба знайти дуже гарне підходяще дерево. По кольору, по виду і те, яке буде морально готове. Отаке чорне дерево. Отаке воно, зараз покажу. Воно не підходить, воно не гарне. Так що йдемо шукати гарне. А не просто гарне, а таке, що морально готове. Так. Це буде дуже довгий пошук. Але ми обов'язково знайдемо його. Як бачите, ось вода, але її торкатися поки що не можна. Бо сама перша річ, яку ми маємо зробити, це верстак. Щось мені дуже не везе на гарне дерево. Таке. Нормально. О, я вже близько. Для верстаку нам потрібні отакі подібні дерева. Ще зараз. Ось такі воно. Але опять же, це дерево воно морально не готове. Воно дуже молоде. Молоді дерева не можна чіпати, треба шукати старі. Зараз були звуки Херобріна, але Херобрін нас не злякає. Музика заважає думати. Ось таке дерево теж морально не готове, воно дуже молоде. Треба шукати такі старі дерева, такі великі. Яким вже років там, не знаю. Багато.
Я бачу там якісь дерева, але не знаю, як перебратися, не торкаючись води. Вода нам зараз не треба. Херобрин пробує знову мене занервувати. Хоч щоб я був крашаут. Але я не здамся. Я знайду правильне дерево і покажу вам, як скрафтити верстак. Ігноруємо Херобрина, який мені пише в Discord. Йдемо далі шукати дерево. Подходяще. Херобрин мене буде вічно преслідувати. Так, по-моєму, це теж не ті дерева, які мені треба, бо то болотні. Не всі Санкт-Петербурга. Опа, я бачу підходяще дерево.
Навіть два. Може й три. Але нам хватить і оцього, ну, я думаю. Я надію. А, ні. Воно не підходить, воно зліпло з іншими деревами. Прийдеться йти далі. Десь туди. А може навіть не туди. Може десь туди. О! Те, що ми і шукали. І так, ось наше дерево. Воно старе, воно підходить. Звичайно, нам хватає одної, одного бревна. Але, будь ласка, не будьте дебілами, зрубайте дерево вже до кінця, щоб воно так не літало. Так, це нам не треба.
Так, це вроді би все дерево. Ну, сюди. Опять же, це нам не сильно треба зараз. По крайней мере, мені. Так. Це я казав, не треба. Вам хватає одної доски, але ви як хочете можете вставляти ще. Але вони мені не треба, то я просто викидаю їх сюди. Замержу калюшу. Ой, ні. Ні, стоп, одне мені треба. Ні, я сказав одне. І так, беремо доску. Ставимо обов'язково сюди. Бо при інших вона не спрацює, треба обов'язково сюди. Ми беремо ці чотири доски. Ставимо іменно в тому порядку, в якому я зараз кладу. Ось наш верстак. В іншому порядку вона не працює. Тепер можете крафтити тут що хочете, робити що хочете.